Вітаю! Дуже часто мені задають питання, а чим же відрізняється форма N шістсот п'ятдесят від сорту Ennis? Так, вони між собою дуже схожі. Ось, наприклад, Ennis в плюски, ось форма N шістсот п'ятдесят в плюски. Ось зверху N шістсот п'ятдесят, ось Ennis. Доволі таки схожі. І в плюски схожі, хоча в N шістсот п'ятдесят вона більш розсічена з двох сторін. В Ennis вона з однієї сторони не розсічена, з іншої, скажімо так, з внутрішньої розсічена. Ось так, оце така відмінність по плюски. По горіхах N шістсот п'ятдесят він має більш округлу форму. Ось, з лівої сторони N шістсот п'ятдесят, з правої Ennis. Так, вони схожі, але Ennis більш витягнутий. Більш витягнутий. N шістсот п'ятдесят більш круглий. Це вже друга відмінність. Так, треба зважити плоди. Це N шістсот п'ятдесят. Ось, красавчик, дев'ять двадцять. Горіх заважив дев'ять двадцять. Ось Ennis. шість вісімдесят два. Теж гарний результат, але дещо менший. Так, ну дві відмінності я вже назвав. Е, третя відмінність е, по ядру. Е, ну, ядро я розгледів, коли вже горіхи вистояли там рік, е, то розгледів, що ядро N шістсот п'ятдесят має більш світлий колір. Е, ну і в принципі все. Тобі ж плівка м, трохи світліша за плівку Ennis. Хоча і ті, і ті ядра мають гарний привабливий вигляд. Ось так, в принципі, все. В остальному вони дуже схожі. Ну, ще там відмінності є по листках, по розвиткові. Ну, я ж кажу, в принципі, хто особливо в сортах не розуміється, то нічим би їх не відрізнив. Але відмінності є. <clears throat> Так, ну буде ще доречним зважити остальні горіхи N шістсот п'ятдесят. Так як це я вибрав, звісно, самий такий крупний екземпляр. Ось він дев'ять двадцять два.
Ось така форма, покажу ближче. Ну, ось є ще екземпляри поменше. сім п'ятдесят вісім, сім шістдесят три, теж має таку круглу форму. сім дев'яносто шість, майже вісім грам. Ну, горіхи реально крупні. Я б сказав, навіть дуже крупні. Так, ну буде ще доречним порівняти їх із трапезунд. Ось я вибрав теж крупні плоди трапезунд. Це не, не середні і навіть не самі маленькі. Це крупні. п'ять дев'яносто дев'ять, шість вісімдесят чотири, шість сорок чотири. Е, Я скажу так, я думаю, що можна знайти, наприклад, трапезунд, ну, грам вісім теж, якісь одиночні там варіанти можуть бути до восьми грам. Думаю, що таке можливо. Але е, в цілому, ну, тут візуально навіть видно, що N шістсот п'ятдесят крупніший за трапезунд. Ось, ось. Поставимо їх поряд. Ось вони і в об'ємі крупніші, і по масі більші. Ось так їх поставимо поряд і порівняємо. Ну ось, будь ласка, трапезунд набагато менший. Набагато. Уявіть собі, да? Наскільки крупний, крупна ця форма N шістсот п'ятдесят. Якщо навіть на завиборочні крупні плоди трапезунд, форма наскільки більша. Ось так. <clears throat> Є ще, хоч і трошки зеленковатий, вирваний теж для порівняння, два цікавих сорта. Ось Деміс. Ось такий він. З таким невеличким денцем. І Софіївський. Денце тут більше. Так, не буду їх важити, тому що вони зеленковаті і вони саме ті плоди, які облітають раніше стиглих, які не набрали ядро. Ну, ті, хто займається фундуком, знає таку річ. Тобі ж є плоди, які облітають раніше, і вони зачастую пусті. Так от, це саме той варіант. Але об'єм вони свій набрали. Я дивився, вони по об'єму, в принципі, Нічим не відрізняються від об'єму інших своїх е, таких же самих плодів. Ось зараз порівняємо між собою тако візуально. Це Деміс, це Софіївський. Відмінності є. Відмінності є. По формі видно, що е, Деміс більш конічний, а Софіївський більш округлий. Ось так. Ну, буде ще доречно порівняти їх із формою N шістсот п'ятдесят. Так, чисто візуально. Ну, ось так. Ось поставлю справа Софіївський. Він не набагато менший за форму N шістсот п'ятдесят, яка ось посередині. Ось так. Я, звісно, зроблю ще декілька відео і по Софіївському, і по Демісу, але пізніше, тоді, коли вони достигнуть. І хочу ще додати. Маю Деміс привиту на ведмежій ліщині і маю собственно корневий. Той, що собственно корневий, полив кращий у нього. Я там намагаюся трохи відводок з нього взяти і поливаю, звісно, набагато більше. Так от, ну вони виглядають взагалі мутантами. Я там зніму відео, покажу. У них і плюска набагато більша за е, того, що на ведмежій ліщині е, росте. І самі горіхи, ну, дуже крупні. Я думаю, що, в принципі, вони, мабуть, не уступають N шістсот п'ятдесят, але зараз я не буду їх зривати, так як вони зеленковаті. Буде цікаво їх зірвати, коли вони повністю достигнуть, і потім вже порівняти і візуально, і порівняти масу. Я виберу самий крупний Деміс, заважу його, і, звісно, пригадаю, пригадаю, скільки важить, важив зірваний, да, щойно зірваний, ну це, це зірваний N шістсот п'ятдесят вчора. Е, так от, пригадаю, скільки важить N шістсот п'ятдесят. Ось. Ну, тоді я важив дев'ять двадцять, зараз дев'ять вісімнадцять. Ну, то вже. Можливо, за цей час він трошки підсох. <laughs> <clears throat> Ось так. Значить, запам'ятали вагу N шістсот п'ятдесят. Ну і порівняємо його потім з Деміс. Все ж таки цікаво дізнатись, які форми крупніші і по масі, які вони теж крупніші. Ось так. Наразі це все. До наступних відео.